Із новинами спорту Сумщини в студії обласного телеканалу Дмитро Шпірко. Вітаю вас. Шість голів від чемпіона України з футзалу отримали у свої ворота сумські студенти. Колектив «СумДУ» в рамках четвертого туру Екстраліги завітав до Харкова на заздалегідь непросте рандеву з «Локомотивом». Гості тримали свої ворота сухими майже половину тайму, але на дев'ятій хвилині навіть Хавренко не врятував студентів від влучного добивання Євгена Рогачова. Друге взяття воріт сталося через три хвилини. Рахунок подвоїв залізничник Максим Безсалов. Удвічі більше забитих м'ячів болівальники побачили по перерві, і всі вони влітали у ворота СумДУ. Голом відзначився і вихованець сумського футболу, а нині основний гравець «Локомотива» Микола Білоцерковець. Найбільш реальний момент відзначитися голом престижу за візитерів мав Андрій Бордюг. Від взяття воріт одного з лідерів СумДУ відділили кілька сантиметрів. шість нуль СумДУ прогнозовано поступається кращій українській команді.